Доброго дня, шановні студенти. У нас е, зараз буде консультація з вступного фахового іспиту в магістратуру з дисципліни тепломасообмін та тепломасообмін при фазових перетвореннях і випромінюванні. Її буду проводити я, доцент кафедри атомної енергетики Воробьев Микита Валерійович. Я вімкнув демонстрацію екрана. І зараз ми з вами поговоримо про питання, які будуть винесені на вступний фаховий іспит для освітніх програм спеціальності сто сорок два енергетичне машинобудування, освітня програма інженерія, комп'ютерні технології теплоенергетичних систем, а також спеціальності сто сорок три атомна енергетика, освітня програма атомні електричні станції. На сайті кафедри, як ви знаєте, розміщені програми вступного фахового випробування до магістратури. Є програма на сто сорок другу спеціальність і, відповідним чином, програма на сто сорок третю спеціальність. Ось вони. І в цих програмах вказані дисципліни, по яким буде проводитися вступне фахове випробування. Знаходимо нашу дисципліну, ось теорія теплообміну і теплообмін при фазових перетвореннях і випромінюванні. В цій дисципліні, ну і в цій. От. І дивимося, які там теми винесені на консуль... на іспити консультації. Значить, по теорії теплообміну, в першій частині курсу винесено два перших розділи класичних: це теплопровідність та конвективний теплообмін. А е, в теплообміні при фазових перетвореннях і випромінюванні винесені питання, значить, окремих видів конвективного теплообміну, це теплообмін при течії рідких металів, <clears throat> теплообмін при надвисоких і, над... і біля критичних параметрів середовища, теплообмін при високошвидкісних газових потоках, теплообмін у розріджених газах, ну а також теплообмін при кипінні, конденсації і теплообмін випромінювання. Ось. Програми з теорії теплообміну і теплообміну при фазових перетвореннях і випромінюванні для сто сорок третьої та для сто сорок другої спеціальності вони є однакові. Наступний момент, який ми маємо розглянути, це, ну, значить, в білетах є питання. І ці питання, відповідно, вони є частковими е, значить, темами та підтемами тих е, великих тем і розділів, які відповідним чином сформульовані у програмі вступного фахового іспиту. Ну, наприклад, у нас є розділ два "Конвективний теплообмін". В цьому розділі є тема два п'ять "Тепловіддача при примусовій течії рідині в трубах та каналах". От. Ну і відповідно в рамках цієї теми два п'ять розглядається питання особливостей ламінарної неізотермічної течії в трубах. Наприклад, ну, це є в цьому білеті, наприклад, в зразку, і відповідним чином у цьому. Тепер вам потрібно буде відповідати на ці питання. Хочу вам сказати, що <clears throat> перш за все відповідь має бути повною, зрозумілою <clears throat> та розкривати питання, яке відповідним чином задається. Я підготував тут невеличкий матеріал стосовно цього. От. <clears throat> Значить, особливості ламінарної неізотермічної течії в трубах. Ну, ви маєте перш за все сказати, що ламінарна течія, вона відбувається при числі Рейнольдса менше, ніж дві тисячі триста двадцять або спрощено два і два на десять в третій. От. І для ламінарного режиму течії характерним є два основні підрежими: це в'язкісний режим та в'язкісно-гравітаційний режим. При в'язкісному режимі у нас сили гравітації відповідним чином не впливають на профіль швидкості течії в трубі, і відповідним чином це не враховується. Значить, ну, для ламінарної течії в трубі рідини, якщо не, немає процесу теплообміну, течія ізотермічна, то характерним є класичний параболічний профіль швидкості. Це на даному рисунку у нас крива один. Далі, в залежності від того, як відбувається процес, цей профіль швидкості може змінюватись. Якщо в нас рідина охолоджується, відповідно, то тоді в нас в'язкість буде збільшуватись, швидкість буде зменшуватись, і у нас наш профіль швидкості буде піджиматись. Ну, це буде в даному випадку тут описка, значить, три, крива три, це буде охолодження. А якщо наша рідина буде нагріватися, то відповідно її в'язкість буде зменшуватись і швидкість збільшуватись, і профіль швидкості зміниться на відповідний профіль два. Ну, тут потрібно виправити, тут на два, тут на три. Так, я вибачаюсь, це така невелика у нас технічна помилка, ми її зараз виправимо та врахуємо в наступних наших лекціях. Так. Значить, по в'язкісному режиму течії, я сподіваюся, що зрозуміло. Тепер, ну, стосовно розрахунків. В загальному випадку ви маєте сказати, що у вас е, при вимушеному е, режимі течії число Нусельта та безрозмірні коефіцієнти по віддачі – це функція е, від чисел Рейнольдса і Прандтля. Але число Рейнольдса в нас, значить, і число Прандтля, вони в загальному випадку нам дають, значить, число Пекле. Вот. Число Пекле. І таким чином от є розрахункові формули для цього. І потрібно сказати, що в'язкісний режим, він характерний при числі Релея менше, ніж вісім на десять у п'ять. От. І відповідним чином розраховуються коефіцієнти по віддачі від числа Пекле або від е, Рейнольдса на Прандтля. Тепер стосовно е, в'язкісно-гравітаційного режиму течії. В цьому випадку відбувається вже <clears throat> вплив <clears throat> вільної конвекції, вплив підйомних сил, який пов'язаний зі зміною густини рідини у зв'язку зі зміною температури. І відповідним чином вже великий вплив на результуючий теплообмін буде визначати характер руху рідини. Тобто це рідина рухається вверх, або рідина рухається вниз, або рідина рухається в горизонтальному каналі. І, ну, зокрема, на цьому слайді можна побачити, наприклад, коли в нас рідина рухається вверх. Значить, для вільного режиму течії, умов природньої конвекції, характерним є епюра вільного руху три.
З однієї сторони. З іншої сторони, при ламінарному режимі течії в трубі характерним є класичний параболічний профіль швидкості два. Якщо ці два профіля швидкості скласти по точках, тоді, відповідно, ми отримаємо профіль один. Як ви бачите, в порівнянні з класичним параболічним профілем можна спостерігати збільшення швидкості на не тільки от в ядрі потоку, але ще й, от, можна сказати, біля периферії, суттєве збільшення швидкості. Тому буде відбуватися таким чином інтенсифікація процесу теплообміну. Це коли рідина рухається вверх. Коли рідина рухається вниз, значить, два. Класичний параболічний профіль швидкості, рідина рухається вниз. А три – це епюра вільного руху. Він, ну, как би має бути вверх. Да? Таким чином, ми бачимо, що у нас біля стінки за рахунок зміни густини відбувається підйомний рух рідини. Якщо ці два профіля швидкості скласти, то, то в результуючому профілі швидкості один можна побачити область зворотньої течії, яка буде знаходитись біля стінки нашої труби. Відповідним чином, ось воно. От. І таким чином, для такого випадку, відповідно, можна спостерігати погіршення результуючого теплообміну в порівнянні з е, звичайним ламінарним рухом рідини в трубі, значить, при класичному параболічному профілі. Так. Ну і останнє тут, значить, відповідним чином, якщо рух рідини в горизонтальній трубі, то можливо виникнення ще додаткових конвективних токів. Як ви бачите, ось вони, підйомний рух біля стінки, от, опускний рух на, біля ядра потоку. От. І ці, значить, циркулюючі контури, вони також в результуючому випадку можуть відповідним чином, значить, інтенсифікувати процес теплообміну. Тепер стосовно розрахунку. Значить, при в'язкісному режимі ми з вами розібрались. Ну, достатньо написати, що, значить, Нусельт функція Рейнольдс на Пранкель, в'язкісний режим при числі Релея менше Л дорівнює вісім на десять у п'ятій. От. А якщо в'язкісно-гравітаційний режим, коли Грозов на Пранкель більше, ніж вісім на десять у п'ятій, тоді, відповідно, коефіцієнт тепловіддачі визначається також функцією Рейнольдса на Пранкель, от, а також Тут є, значить, добуток числа Релея Грозов на Прандтль, який у нас, власне, і враховує виникнення в трубі природньої конвекції. Як ви бачите, при в'язкісному режимі Грозов на Прандтль не враховується. От. Ну і також є ще поправка на ізотермічність і поправка на початковий гідродинамічний ділянку. Так, ну от такі питання. Наприклад, це в відповідності з тим, що у вас записано у е, зразку екзаменаційного завдання. Тепер, ну, якщо більш широко подивитись, питання вони відповідають силабусам навчальних дисциплін. Тут вказані тільки те, теми, загальні теми. Більш детально всі теми і підтеми розписані в, сила, в силабусі. І програма вступного фахового іспиту складалась відповідно до силабусу навчальної дисципліни. І є там різні питання. Це, значить, ну, наприклад, от, тепловіддача при вільній конвекції. І там, зокрема, є проаналізуйте процес теплообміну в щілинах та вузьких каналах. Тобто така тема є. Потім тепловіддача при зовнішньому обтіканні тіл. Є теплообмін на горизонтальній пластині, теплообмін при обтіканні одиночної труби, теплообмін при обтіканні пучків труб і так далі. Тобто всі ці теми, які є класичними, які розглядалися в цій дисципліні, вони всі винесені в білетах і, ну, відповідним чином будуть вам надані в якості питань на іспит. Значить, це стосовно першої частини курсу. Значить, тепер е, наступ, наступне. Якщо ми е, значить, хочемо, наприклад, е, більш детально подивитися, е, що ще там може бути, знаходимо в інтернеті сайт нашої кафедри, кафедри атомної енергетики. От, е, є навчальна робота, є вкладка силабуси. Значить, ну, наприклад, по енергетичному машинобудуванню, так як і по атомній енергетиці, у нас силабуси теорії теплообміну і теплообміну при фазових перетвореннях і випромінюванні відносяться до нормативної частини підготовки. Знаходимо відповідний силабус. Ось він. Ну, я вам показую, як це робиться. І тут все дуже ретельно розписано, які там можуть бути теми, питання, тобто все те, що ми з вами вивчали.
Так, ну, тут, я думаю, зрозуміло. Ще на очній консультації надам відповіді на запитання, по суті. Тепер наступне. Стосовно другої частини нашого курсу, це теплообмін при фазових перетвореннях і випромінюванні. Ну, е, в загальному випадку також є силабус відповідної навчальної дисципліни. Ось він. От. Ну і тут видані теми та література, та, ну, те, що винесено на екзамен. Значить, хочу звернути вашу увагу, що тут, от ви бачите, є в нас перший розділ, це окремі види конвективного теплообміну, теплообмін рідких металів, однофазне фокове критичне середовище і так далі. Значить, ну, ці питання тут розписані, які, на що звернути увагу, яка література до цих питань відноситься. І також це вам давали на лекційних заняттях, і ви маєте, ну, з чого готуватися. Якщо ні, то є відповідна література, сторінки, можна працювати самостійно. Тепер стосовно теплообміну при фазових перетвореннях, це <clears throat> кипіння, конденсація, а також теплообмін випромінювання. Е, у нас з Євгеном Вікторовичем підготовлена відповідна література, ми видали під, підручник з цієї дисципліни. Цей підручник, він є у вільному доступі. От. І, ну, де його знайти? Значить, є сайт бібліотеки ела ка пе і крапка ю а. Це наш КПІшний ресурс, який створений для того, щоб студенти, здобувачі, викладачі, всі бажаючі мали вільний доступ до навчальної літератури. От. Знаходимо там Воробьов. От, Воробьов Микита Валерійович. Тут є мої е, матеріали, які я підготував і завантажив. Ну і, зокрема, знаходимо підручник. Ось, теплообмін при фазових перетвореннях і випромінюванні. Останній, дев'ятий у списку. Знаходимо цей підручник, можемо його скачати. От. І, значить, е, Ось він. Завантажується на будь-який комп'ютер. І в цьому підручнику от всі ті теми, які винесені, вони тут відображені, можна по, по ньому годуватись. Ну, наприклад, закони, значить, теплообмін випромінювання. Ну, в білетах є питання, що там, сформулюйте основні закони теплообміну випромінювання. Відповідно до підручника тут, от, це закон Планка, закон Віна, закон Стефана Больцмана, Кірхгофа і Ламберта. Тобто, тобто можна відкрити відповідну сторінку дев'яносто сьому. От, і підготуватись до іспиту за цими питаннями. От, значить, коли питання стоїть, то необхідно звернути увагу на те, що, значить, питання має бути розкрите, але в достатній мірі. Якщо ви тільки що могли змогу бачити такі формули, то зрозуміло, що на пам'ять ви їх не знаєте, да? І не запам'ятаєте. І потрібно відповідати в загальному вигляді, що там Нусельт, функція чисел Рейнольдса, Пранкаля і Грасгофа. От. Ну, наприклад. От. А закони теплового випромінювання, ну, вони не складні, їх ще ви вивчали в курсі фізики. І закон Стефана Больцмана, зокрема, його потрібно знати на пам'ять. От. Тут от, епсилон є велике дорівнює сигма нульової в Т чотири. Тут сигма нульової константа Стефана Больцмана, Т чотири абсолютна температура. Тобто відповідати таким чином, щоб було зрозуміло, що ви питанням володієте, але що ви його підготували чесно, і це ваші знання. Ну, отак от. Тобто всі питання відповідають програмі вступного фахового випробування, тому, що ми з вами розглядали, вчили. І є у вас від, вся відповідна література, як до цих питань підготуватись. Дякую за увагу. Бажаю всім успіхів на іспиті. До побачення.